Сезон збору ківі триває на Закарпатті. Новозеландський фрукт уже понад 20 років вирощує в Україні селекціонер Генріх Стратон. Чоловік запевняє, наш клімат для екзотичного плоду підходить ідеально.
На початку 90-х років Генріх Стратон разом з батьком вивів новий морозостійкий сорт ківі, який отримав офіційну назву «Ківі Карпат». Експеримент себе виправдав. Плодоносити рослина починає вже на третій рік, а особливого догляду не потребує. З одного куща можна зібрати до 30 кілограмів ківі.
На відміну від наших традиційних культур, ківі в наших умовах не мають хвороб поки що і шкідників не мають, тому не потребують обробки отрутохімікатами.
Збір врожаю розпочинається у листопаді і триває до перших морозів. Зберігати фрукти можна у звичайному підвалі. Цього року Генріх орендував гектар землі та заклав першу в Україні плантацію ківі.
Ківі українські будуть дешевші, ніж привозні. Думаю, що через деякий час Україна зможе виходити і на зовнішній ринок з власним ківі.
Закарпатські плоди не тільки дешевші, а й корисніші, пояснюють екологи. Адже імпортні фрукти зривають недостиглими і піддають хімічній обробці, щоб їх легше було зберігати і транспортувати.
Всі ці і цитрусові, і банани, і навіть лимони, вони проходять обеззаражування на пограничних пунктах і витримуються по 21 день, 21 добу при різних режимах обробки оцими газами.
За саджанцями карпатського ківі приїжджають не лише з України. Замовлення є і з Росії та Білорусі. Садоводи впевнені, помірно-континентальний клімат Східної Європи сприятиме тому, щоб вирощування ківі стало масовим. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Іван Еней, События, канал Україна.